І всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, Vlad678k. Сьогодні я приїхав в такий городочок, тут уже щось каналізація, ну, водичка тече, ну нічого. Це мелочь. Давайте облаштуємося, тут знайдемо десь. О, мені брат дзвонить, подождіть, братан дзвонить якийсь. Я зараз йому отвічу. Достать. Де там мій телефон ось? Алло, братан, що надо? Кажуть, у вашому городі, який ти приїхав, ти ж мені вже казав, буде потоп. Я тобі не вірю, коротше, пішов ти. Все. Я кину трубку. Ха-ха-ха. Я кину йому трубку, бо я сам не хочу йому вірити. Він мені набрехав один раз, що извержение вулкана буде. Давайте десь тут поселимося, я на всякий случай буде потоп. Ну, це то найвища точка не тут, а десь отам. Давайте, коротше, на найвищий дом знайдемо. Там поселимося. Вроде оце найвищий, мабуть. Тож туди залітаємо. Аккуратно. Тільки з другої сторони, бо там задній ход щось. А ось тут. Ось сюди так заїжджаємо. Короче, як буде потоп, ну бомбіну, то, короче, будемо спасати якось. Це реально не що туди? Реально, да? Угу. Ж надо якось забратися на самий верх. Надо молоточек взять на всякий случай, щоб щось бамбукати. Надо лесенку туда зробити. Блин, щас. Короче, надо лесенку зробити. Я сейчас зроблю її і все, і вернуся вам в відео. І все, я зробив лесенку, я сейчас зроблю опори, щоб не випасти на всякий случай. Щоб не випасти, конечно. А то як випадеш, буде ой-ой-ой. Отакі хай опорчики будуть. Щоб 100% не випасти. Ось тут треба поставити. Ні, от тут як заходить зразу. Ну який вообще лог буде? А він тут ніхто не пролізе, тільки якийсь дрищ. Ну я вообще ходив. Ну не прям ходив. Ну, коротше. Якщо вам мене не чути, то добавте звук на всю громкость. Ну, не прям що на всю. Перша опора є. Ні. Це не опора, а говно з палками. Ну, коротше, все одно знатиму, всі знатимуть, що це опора. Оп. Ага, пробить тебе надо. То сейчас сломается, все поприбивав. А то сейчас випаде ще мені.
Все. Тепер тут, щоб не випасти. Ну, коротше, дороблю і все. Все, я тут все зробив. Випасти не можна. І, ну, лучше я сюди запаркую потім тачку, бо вона стоїть там. Ну, коротше, зараз тут облаштуюся на всякий случай, якщо буде потоп. Щоб якщо щось дощ ішов, або ніч була, щоб в мене не було холодно. Коротше, друзі, я тут порозставляв камери і диванчик. Мені тут всього хватить. Інтер'єр я не буду робити, бо по новостям, як у мені в телефоні, в Ютубі казали, що буде реально потоп, я ж їм повірив все-таки. Бо багато хто не вірив всегда. Ось тут камери, ось тут камера, щоб дивитися, якщо що, машину вже взяти, тут, якщо буде теж не високо, і тут отак взяти. Коротше, ну і все. Коротше, ну, поки пожду, поки перший хоч краплинка появиться, виросте. Ні, ну все-таки треба туди піти, бо там же все прогрес потопа. Ну, я і так можу туди дивитися. Хоч і камери туди не дивляться, але я можу сам туди дивитися вообще. Що нахер? Простіть за рекламіто бандито. Ну, дивіться. Я тут дивлюсь по камерам, поки нічого не змінилося. Як тут я бачив, ось подивіться по біноклю моєму, то там якийсь самолёт впав. Я не знаю що, але я лучше не буду спасати його. І там. Єма, там вода піднялася, алло, реально? Да, там реально піднялась вода. Ви ж пам'ятаєте, що вона була низько вообще. Ну хоч вона ще дорогу не затопляла. Ні, ну мені вже страшно, я лучше тачку вже возьму. Піду, надо взяти вже тачку, а то страшненько мені за тачку мою. Я її все-таки нашу купляв. А як мені туди її перенести? Ну, хоч у мене сил багато. Все, вона на тому етажі, треба бігом туди бігти. Ось. Тепер треба якось. Коротше. Все, тепер. Все. Нормально, коротше. Тепер несу цю тачку наверх. Самий. Коротше, тачку ставлю ось сюди, тут саме свободне місце для неї.
Ну, мені страшно прямо це дивитися на цей потоп. Прямо на моїх очах, блін, вода виросла. Надо, єльо, блін, як страшно. Єма, це реально ось. Ай! Вода, ну можна плигнути. Да. Тільки больненько, що тут асфальт недалеко. Блін, ну. Скоро моїм камерам вообще капець буде. Що з тією камерою? Вона ніби відвалюється. Блін, я її не міцно причепив. Блін, вона впала. Ну все. Камера зламана. Тепер що з нею робити вообще? Викину її нахер. Ну, короче, можна ці дві безполезні камери вообще убрать, бо скоро їх вообще не стане тут. Ні, ну всі камери, короче, безполезні. І цю, що ця на дереві. Ой, цю теж треба викинути до чертів собачих. Ай, ё-моё. Тепер треба злазити. Тут залазить. Ё-моё! Тут уже вода, я й не можу зійти, блін, алло. Надо быстро тікати, вода вже на подході. Надо в службу, щоб вони мене забрали. Номер набираю. Алло, добрий день, заберіть мене, пожалуйста, тут потоп. Короче, город Чікен Сіті, короче, побачите яке на здання, на якому якась палатка стоїть. Короче, забирайте мене, пожалуйста. Мені страшно дуже. Фух. Єма. Вода прямо на моїх очах росте. Надо паркурить хоть. Все, ці камери безполезні дві. Все, я їх забираю, короче. Диванчик теж забираю. Це мені нафіг не нужно. Пф, воно вже й саме падає. Пф. Блін, як страшно вообще. А, як вода високо, алло! Що тут уже все зносить? Пф. Пф, мінус лестница. Пф. Єма. Пф. Ємать. Я вже не можу злізти. Як я злізу, то все, мені капець. Коротше, ту альтанку забираю. А ще хай тут потім, може, вертик буде великий, чи то ще самолёт буде. Ну, вертик може якось його помістять, щоб прикріпили хоч і ввезли ми її. Ну, бо то мені страшно. Вода прямо на очах росте. А ці предмети взагалі тонуть уже. Ось як ці. Ось як ця двойка.
Ага. Хоч я плавать вмію. Так би вообще не вплавать. Ось яка штука є. Все. Блін, вода вже тут. Я можу вже і так плавати. Вертольот! Та, нарешті вертольот прилетів. А ви можете якось тачку мою помістити в вертик ваший? Да, сідай. Ми ще його прикріпимо, і все буде чікі-піки. Давай. Все, сів, да. Тепер зараз рівно стать. О, да, ось так трохи. Задержуємося, зараз заберемо тросами. Все, ми його забрали, все, полетіло отсюда. Мені страшно вообще. Ну да, цей город затопило. Давай знайдемо точку, яку не затопило. Ну, а це логічно, і все. Все, ми полетіли. Всім пока, друзі. Коротше, то, боже, підписуйтесь, ставте лайки, блін. Коротше, ми зараз воду стріляємо. І всім пока.